Троянда плетюча буде. Гарна плетюча. Ота, ота плетюча і та плетюча на арку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, слава навіки Богу.
Так.
Чим же займаєтеся?
Чим займаємося, дивіться, вже другий тиждень получили посилку Рози сад. Ну і зараз будемо вже висаджувати. У мене є помічниці, без них я, я без них я пропав би. Тітонька Лариса, то є плетюча троянда. В Рози сад дуже великий вибір.
Угу.
Це великі троянди. Я покажу там пізніше в коментарі, дуже гарні. Дві троянди на арочку буде. То такі, тітонька. То посадимо тому Сергійка на клумбі. Це є, як воно називається?
Ага. Гібіскус.
То є гібіскус сиренєвий. Там Рози сад є все. І троянди, і гібіскус. Ну, отого, то саме, саме делікатне, любить кислий ґрунт. Магнолія. Це магнолія. У мене одна росте під альтаночкою, там магнолія. А цю посадимо ще Сергійкові, бачите? Ну і багато. Треба то все повисаджувати. Троянди, гібіскус, і хто собі хоче саджанців, то Рози сад, гарні саджанці. От дивіться, два тижні, два тижні, гарна коренева система. Гібіскус стоїть Філюка під, під альтанкою. І хоч би що, на новій пошті стояв ще щось чотири дні. Тітонька, йдемо садимо.
Йдемо.
Всім гарного дня. Рози сад, гарні саджанці. Можете замовити, звучить на правах реклами. Пішли, дівчата. Реклама рекламу, я ніхто не посадить.
Ти сфоткав?
Треба посадити і все. О, тут, ну, який гарний палісадник. Видно, Сергій? О, той, Василько, де? Зараз того в куточку гібіскуса посадимо. О, диви, яка вже клумбочка в Сергійка, бачиш? Так що Рози сад поможуть вам озеленити вашу територію. Все. Тут де